Двері ногою відкриваю. Однак їх митиму. То сміюсь сама. Жопою закриваю, ногами відкриваю. Так, поїхали. О, котяра в сусідів на цій коптілці спить. Ну що, покажу, які дерева білі. Оце такі дерева білі. Вони ніхера не білі. А тут взагалі сливка гамно. Короче, ізвість гамно. Вчора було та й скучно, вона пішла іспользувати, побачила, що ізвість не цей, не каміфльо, пішла білити. Блядь. Упала моя ця. Та, що в курей, качки хоч всі на місці. Дивіться. Короче, від ворот ця упала. Що це? Не на мазі. Там пада, там пада. Що, поїхали, покажу цю сарай, як побілився. Так, відкриваємо двері і показую. Оце двері. Це вже я остатком вибілювала, то що, бачите, тут вже таким цим білила густим, можна сказати, однією цією, блядь. Ой, багато матюкаюся, ну ладно. Забула, як її, вон потолок, і то не все позамазувалось, де таке більш тим. Короче, густим нормально. А тим не то. Хтось уже на парнику побив цю стекло. Уже хтось долазився. Нічого не видно. Короче, буду вас носити з собою. Покажу, що тут капусточка. Все тут побилося. Отак ось.
І слідком закрию. Капусточка вилізла хорошо. Ось бачите, хтось побилось. Хтось уже побив. Дуже відкривати не буду, отак покажу. Надо полити. Ну, зараз на дворі дуже холодно, хай потерпе. Так, закриваю обратно. Тут аж помідори. Ой, бля, щось вони взагалі не лізуть. Що там мені не котить з тими помідорами? А ну, проковиряю. Що це, бур'ян? Бур'ян. Десь вони лізли, лізли. Ті помідори, я їх взагалі не бачу. Оце що, оце бур'ян? Бур'ян. Короче, хер його знає, ті помідори. Надо спасати ті, що є. Хай так полежить. Надо десь вирити цю. Кофеїн забула собі. Викопати земляночку та пересадити ті, бо буде йти капець. Так, нагріла водички. Зараз іду поливати розсаду, бо вона вже просить водички. Таку комнатної температури. Зараз буду поливати. Ця погода не дає нічому рости. Небо знімаю, ділова. Мозаїку тепер треба поакуратніше. Стекло й тут лежить. Зараз буду отак поливати. Так, мені так невдобно. Бо я зараз наполиваю. Залю його нахер. Треба було попробивати. Цю бутилочку пробити. Поїхали далі.
Тут я нічого не пойму. Тут такі помідори попалися. Оце лізе, що воно лізе? Чи бур'ян? Ні, сидить, сидять ще. Сидять, не просинаються. Помідорчики, холодно. Зараз я їх теж полю тепленькою водичкою накрию, щоб парничок їм зробити. Холодно, не вилазить. Капусті то по барабану. Так, ллю нормально, щоб достало. Всьо, хай росте. Накриваю бистренько, щоб там парничок зробив. Не знала баба клопоту, посадила помідори. Які стоять. Я ближче вам покажу. Капусточка яка. Подивимося, яка буде по врожаю. Це хто це розбив? Хто тут лазив? Я не знаю.
Давав, давав. Так, ну що, пішли глянемо ще яєчок. Може, щось є. О, бачу, де качка знеслася, ви представляєте? Під тим. Потім заберу. Ой, небо вам показую. Заходимо, будь ласка, заходимо, заходимо. Тут одне, так і лежить. Там ще два лежало, ну вже одне. Виходимо, виходимо. О! Зараз глянемо ще всі нові. Єсть. Пиздюрочка. Блядь, ще чуть не впала. Аби ще хтось щось підстелив, щоб падати. Не знаю, що я там знімаю. Охрана моя за мною. Так, пішліть же, я вам покажу свою цю редиску. <laughs> Бо всі там багато хто переживав за мою редиску. Зараз я вам покажу, як я її вкрила. Ось мій редисонс. Повкривала його. А вже глянемо під цю. Правда, одним погано, що дивіться, який. Ух. Боюсь ще відкривати. Блін, так би невдобно. Ну, ще відкривати. Щас, підождіть. Ще відкривати не буду. Краєвиди вам свої покажу. Не свої. Дивіться, які рядочки. Хорошо видно. Тільки оце мені часник погнула, оця херня. Не знаю, хорошо підніметься чи не підніметься. Ну, а що робити? Зараз я укрию його обратно. А хоча, мабуть, хай трішки зараз і те зніму. Хай трішки воно вичахне.
А на ніч накрию, якщо не забуду. І чесник, бо воно запарилося там. Боже, що я знімаю? Бо буде воно в мене варене. Петрушка вилазить чи не вилазить? Ще не бачу я тієї петрушки. Тут бур'яну вже. <laughs> Бур'яну хто зна скільки, короче. Що знімаю, ну точно не себе. Усе, тільки не себе. Ладно. Це така в мене рідісон. Вертаюсь назад. Допивати кофеїн.